На продаж залітає Kia Optima, гібридна версія. Це в нас плагін, можна заряджати та ганяти до п'ятдесяти кілометрів на одній зарядці. Або експлуатувати як звичайний гібрид. У нас оригінальні диски сімнадцятого радіусу, дуже чудово виглядають. Автомобіль в чудовому синьому кольорі, темний, насичений, глибокий, дуже класно виглядає. Це в нас дев'ятнадцятий рік, та й пробіг невеликий, всього-навсього сто дев'ять тисяч кілометрів. Є в нас безключовий доступ, тут оклеєна у нас бронеплівка, канти дверей також бронеплівки, є сліпі зони, утримання у полосі. Зараз більш детально розкажу по комплектації. Чорний шкіряний салон, перфорації, дуже чудово виглядає. Стан пасажирського сидіння, без зауважень. Є підігрів переднього ряду, електроручник, автохолд, підігрів керма, вибір режиму руху, рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані, клімат-контроль у нас двохзонний, працюючий без зауважень. Штатна мультимедіа, підключається CarPlay, все як положено, ніяких помилок немає. Двигун робить без ніяких зауважень, електродвигун так само без нарікань. Стан двер-, е, стан руля також без зауважень. Кермо у нас шкіряне, повний мультируль, утримання у полосі, сліпі зони, багато-багато функцій. Стан дверної карти без зауважень, музика максимальна Harman Kardon, є пам'ять водійського сидіння, покажу вам трішки по задньому ряду. Ззаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно, додаткова вентиляція від клімат-контролю та дві зарядці для гаджетів. Стан дверної карти також без зауважень, є в нас додатково сабвуфер від музики Harman Kardon. Дуже чудовий автомобіль, котрий я раджу приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, можна обміняти, можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас.